Ось такий новий ґрунт з'явився у нас. Кажуть, що після нанесення одна година і можна перешліфовувати. 4 до 1, ХСний, високоякісний, не просідає. Ну, в общем, такий порозаповнювач. Давайте подивимося ззаді. Що нам тут намалювали? Показники. Ось такі. Тут, виходить, в баночці 0,8 і каталізатор 0,2. 4 до 1 є сірий, білий, чорний в наявності. Ціна такого ґрунта 700 гривень. Ну, в принципі, його беруть зараз дуже активно. Пацани будуть відзванюватися, розказувати, що до чого. Якщо в платіному лакові, допустим, лак остався той самий, а каталізатор другий, то тут не тільки каталізатор зовсім другий, тут зовсім другий ґрунт уже. Тобто хімічна складова вже зовсім друга. Виробник заявляє, одна година і можна шліфувати. Ну, опять-таки, не забуваємо, друзі, що чим товстіший шар, тим довше буде час до шліфування проходити. 700 гривень, якщо цікаво, дзвонимо, замовляємо, користуємося.